Твоя ласка всіх обдарує, замовкають та співають, що його гнів лиш руйнує, але ми все життя, хоч під вечір буває плач.
Вже третій рік поспіль грандіозним концертом у приміщенні філармонії молодь Житомира відзначає найбільше християнське свято – Великодня.
Христове Воскресіння не можна святкувати якось там сумно, сидіти вдома і, і не знаю, і їсти тільки. Христове Воскресіння передусім святкуємо молитвою. І тут сьогодні ми збираємося на молитву. В різних місцях, але в Житомирі організовуємо ці, ці молитви, молитви про славу.
Святкування Великодня триває сорок днів. Саме стільки Ісус Христос являвся своїм учням після Воскресіння. У цей період прийнято влаштовувати сімейні застілля, дарувати паски та ходити на святкові богослужіння.
І це святкування, власне, відбувається передусім для молоді. Прослава Бога в радості. Це молодіжна музика, це буде класна молитва молодіжна. Я не запрошую сюди бабць, бо вони цього не зрозуміють, але молодь тут відірветься по повній.
Особливістю заходу стало те, що він об'єднав православних, католиків та протестантів у спільній молитві.
Сьогодні, власне, дійсно об'єдналися і протестанти, і католики, і православні. Передусім об'єдналися у вірних, тому що хор, який співає, музиканти, вони належать до цих трьох конфесій, вони є практикуючими вірними, тобто ходять до своїх церков.
Організатори запрошують всіх бажаючих наступного року на святкування. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.